Всім привіт! Сьогодні знову буде відео про машину Mitsubishi Pajero Sport другого покоління 2,5 турбодизель. Буду показувати, як міняється повітряний фільтр для мотору. В принципі, все дуже просто. Сама проста заміна, яка може бути із всіх, це заміна повітряного фільтру. Трішки тут продули, не знаю, якщо є чим продути, то продути краще. У мене нема чим продувати, тому я витираю. Тут є ось такі закльопочки. Вони з чотирьох сторін відстібаються. І з цієї сторони. І піднімається кришечка. А, тут ще можна вийняти цей провід. Він нам дасть більше свободи для руху. Ух ти ж, тут і солома, чого тільки немає, боже. Що тут тільки немає в цьому фільтрі. Закриваю. Це на фільтр. Фільтр чорнющий. Солома якась, не знаю, звідки вона тут взялася, сіно. Коротше, ось такий фільтр чорний, грязний, забитий. Міняємо точно на такий самий тип фільтра. Я вже його міняв. Перед тим, як поставити новий фільтр, бажано тут пропилісосити. Оскільки в мене немає пилососа, я беру вологу тряпку і протираю ту всю пилюку звідси, щоб забрати все те, що тут залишилось, на вологу тряпку. Просто протираю все дно всередині. Ось все, що тут залишилось, воно ось протирається. Так, потім просто продув сюди, дмухнув. Ці смітинки, які були, вони попали сюди, я їх повитирав знову. Все вже встигло висохнути і ставив новий фільтр. Повітряний фільтр точно такий самий, як і фільтр на оливу і на топливо того ж самого бренда. Фільтр, як видно, майже такий самий, як і цей. Цей не має цієї штучки тут, єдине що. А так в цілому ідентичний. Все, зараз будемо ставити його на місце. Подушечкою вниз.
Так. Якщо він не вставляється, треба просто розвернути його. Подушечку вниз поставили, зажали кришкою і тепер ці кліпси, які зажими знімали, ставимо назад всі 4 штучки. І це так само все. Провід став на місце сюди в роз'єм. Ось на цьому заміна повітряного фільтра завершена. Як бачите, все дуже просто і швидко. Самий простий елемент заміни в цій машині — це повітряний фільтр. Наразі всім щасливо, до наступного відео.